До нашого ефіру долучається Сергій Антонов, українець, що е, живе у Чехії. Будемо цікавитися, е, як справи е, у нього. Пане Сергію, вітаємо в ефірі.
Добрий день.
Ми вам дякуємо, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Е, як ви зараз проживаєте ось цей епізод, коли Україна тимчасово не надає е, консульські послуги громадянам, які знаходяться за кордоном?
Ви знаєте, ми вже були готові до цього, і багато людей і інші сценарії вже планували. Тобто це, це тільки початок, всі це розуміють, тому готуються до повного, як говориться, виключення. Негативно, розочарування, люди взагалі не, не можуть зрозуміти, для чого їм українське громадянство, тому що багато тут людей мають два громадянства. А тепер вони задумуються, чи потрібно їм залишати українське громадянство, якщо воно надає тільки проблеми.
Пане Сергію, дозвольте уточнити, що означає два громадянства? Ви про е, чехів говорите чи про українців, які там уже живуть давно?
Багато людей отримують чеське громадянство, і вони залишають українське, тому що Чесь, Чеська Республіка дозволяє залишати інше громадянство.
Дозвольте тоді також поцікавитися, як часто от вам, наприклад, в Чехії потрібен закордонний паспорт? Чи пред'являєте ви його десь на кордонах чи в різних органах? Як часто користуєтесь закордонним паспортом?
Українське?
Так, так.
Ну, фактично, іноземці, які проживають в Чехії, вони повинні завжди з собою мати паспорт. Завжди. Навіть виходячи на вулицю, паспорт повинен бути з собою.
Пане Сергію, дозвольте поцікавитися вашою особистою думкою, як українці, які живе за кордоном в час повномасштабного вторгнення. Тут дуже багато говорять про справедливість і несправедливість. Забігаючи наперед, я особисто вважаю, що ніякої справедливості бути не може, бо це війна і тут не існує справедливості. Тут є люди, які знаходяться в різних обставинах, роблять різний вибір, але кожному, як то кажуть, своя сорочка, своя сорочка ближче. Я не збираюся нікого ні в чому звинувачувати і нікому вказувати. Але от кажуть, що несправедливо, що одні хлопці, одні чоловіки воюють на фронті, а інші чоловіки п'ють каву в, в, в кафе в Європі. Зокрема, такої думки притримується польський міністр оборони.
Міністр оборони, так.
Ось це питання справедливості. Наскільки воно взагалі може бути може бути важелем впливу на те, аби надавати чи не надавати українцям консульські послуги?
Ну, тут питання, яка політика держави, тому що багато українців, ну, не, не один рік живуть за кордоном і взагалі то а, хотіли б зберегти, наприклад, зв'язок з Україною. А, люди, які тут довго живуть чи мають життєві інтереси за кордоном, кожному, у кожного своє. І, відповідно, визначати, хто, хто має право визначати, де повинна бути людина. Тобто хтось народився за кордоном, хтось має е, декілька громадянств, е, просто українське походження, наприклад, чи, чи якісь зв'язки. Вони фактично впливали на те, що люди залишали свій український паспорт. Якщо ж держава не хоче підтримувати і мати зв'язок з громадянами України чи взагалі українцями, то я думаю, що це призведе до того, що багато буде просто асимілювати чи, ну, ототожнювати себе з іншими націями за кордоном. Не буде ніякої підтримки України взагалі і навіть супротив, тому що люди, які оцінили, що їх обманули, несправедливо до них віднеслися, то вони можуть відповісти, ну, таким ж чином. Однозначно люди розгублені, розчаровані політикою держави, вони очікували, що їх можуть обманути, але ну, ще сподівалися, що такого не буде. Зараз вони вже розуміють, що це тільки початок, і потім буде арешт майна, рахунків і все інше.
Е,
Пане Сергію, як нам пояснили в Ем Зе Ес, таке рішення викликано тим, що хочуть стимулювати чоловіків оновити свої дані, з'явитися в Те Це Ка, повернутися в Україну, можливо, навіть піти на службу, якщо того дозволяє здоров'я. Так? Як ви бачите в вашому оточенні, чи є про це розмови, чи хтось готовий зараз повертатися в Україну заради служби, чи пов'язані якось ці заборони на отримання паспорта з поверненням в Україну?
Однозначно ніхто повертатися не буде, і мало того, люди мають намір позбутися українського громадянства, як це, як тільки це буде можливим, тому що всі розуміють, що не можна вийти з українського громадянства зараз технічно. Це е, така правова дилема, тобто люди приймають рішення, щоб не мати проблем. А відповідно, ну, як хто буде поступати, чи захоче повертатися, ну, більшість людей, з якими я спілкуюся, я багато спілкуюся, тому що я юрист і, відповідно, консультую людей. Я можу сказати, що абсолютна більшість, і це не тільки чоловіки, це і жінки, і люди, які, ну, там сімнадцять-вісімнадцять років, вони не планують повертатися. А крім того, якщо це буде так ще і ну, так несправедливо, то вони однозначно не будуть повертатися. Не будуть. Тобто це ніяким чином не вплине. А якщо, наприклад, це буде країна Євросоюзу, і що така буде політика, що буде стимулювати, то люди готові їхати далі в Азію, в Латинську Америку, в Штати, в Канаду, в будь-яку країну.
І тут е, е, існує така дилема, може навіть колізія. Е, є закон, називається він Конституція України, і там є права і обов'язки громадян. І зараз українці кажуть, що е, е, країна їх обмежує в своїх правах, при тому не всі хочуть виконувати свої обов'язки по захисту цієї країни. Як це корелюється і співпрацює між собою?
Ну, це таке філософське питання, тому що е, Україна є державою, яка тільки недавно була, ну, створена, досить недавно, так? І, відповідно, люди ще не ощутили, що не відчувають, що вони зобов'язані цій державі чимось. Багато людей народилося, ще був коли Радянський Союз, і, відповідно, так як вони отримали громадянство України, це питання, чому вони повинні віддавати, це їх вибір. Я, я вважаю, що кожен має право обирати. Якщо він проживає за кордоном, то чому він повинен е, виходити з свого життя і їхати в Україну? Для чого?
Не знаю, це...
Себе як е, людина є резидент України, розумієте? Якщо він резидент, то може є життєвий інтерес. У багатьох людей нема майна ніякого, е, ну, ніякої прив'язки до України. Чому вони повинні їхати? Вони вже сказали, що навіть мають громадянство інших країн, і питання не стоїть, щоб він ну, обирав і робив якісь пріоритетні завдання. Тобто це питання індивідуальне.
Угу.
Я вважаю, що не, нема, нема, не має бути таке, щоб е, всі всіма однаково поступали і визначали, що справедливо, що несправедливо. Люди є вільними людьми. Вони живуть за кордоном постійно чи досить довгий час. Відповідно, вони обрали життя в іншій країні. Якщо ставиться питання, якщо ви не приїдете, то ви будете позбавлені, то люди виберуть позбавитися і все.
Пане Сергію, з вашого досвіду, як Чехія підтримує українців? Чи стимулює вона їх якось залишатися, будувати там життя, народжувати дітей? Що пропонує українцям зараз?
Чехія з самого початку залишилася прихильницею України. Вона дуже багато допомагала і зараз допомагає і самій Україні, і людям, які знаходяться в Чехії, біженцям. Тобто підтримка не згасає з першого дня. Тобто тут стяги наші, заходи, звернення ну, уряду чеського до українців, матеріальна підтримка. Дуже багато їде біженців, вони тут, ну, знаходяться, Люди, які постраждали від війни, на лікуванні тут багато приїжджає. Тобто підтримка є. Чехія нікого не стимулює повертатися, а також не заперечує, щоб українці залишилися в Чехії. Зокрема, одна з перших країн Європейського Союзу, яка запропонувала з двадцять п'ятого року отримати спеціальний дозвіл на дострокове, ну, довготривале перебування, зокрема, чи Пе Ем Же це буде, чи якийсь інший статус, але після того, як закінчиться статус тимчасової дочасної охорони, така спеціальна віза, тимчасовий захист, так, то, відповідно, люди зможуть залишитися в Чехії, навіть отримати громадянство. Багато людей зараз читали оці пропозиції, законопроект про це, які будуть діяти з двадцять п'ятого року, і вони готуються, щоб перейти на довготривале перебування в Чехії.
Зрозуміло.
Почули. Дякуємо вам за те, що поділились досвідом, за те, що доєдналися до нас.
Спасибі.